До підрозділу місцевої пожежної охорони у селі Круподеринці, що у Оржицькій громаді, надійшов дзвінок про надзвичайну ситуацію. На чергуванні там нині водій-рятувальник та керівник підрозділу.
Оржицьке М П О. У Круподеринцях? А адреса? Іванович, готов на виїзд.
Гасити займання рятувальники виїздять на новому пожежному автомобілі. Його Оржицький підрозділ місцевої пожежної охорони отримав місяць тому із Німеччини. Гасити пожежі на ньому виїжджали тричі, розповів водій-рятувальник Володимир Товстоп'ятов.
Дві скирти горіло солома. Рядом сараї, корови, телята. Тут усе є у неї. Помпа водяна, можна нею забор брати з водойома, з любого, на глибині метра, щоб не водорость не потягло. Ну, так само, як і помпа автомобілі теж можна набор брати води і тушити на рукавах. Рукава по, по-моєму, по дванадцять метрів чи по п'ятнадцять один рукав, і їх більше двох десятків.
До недавнього часу працювали на ЗІЛ сто тридцять, наданий головним управлінням Д С Н С.
Пожежний автомобіль, спеціальне обладнання та форму отримали рятувальники як гуманітарну допомогу від благодійників, розповів керівник підрозділу Олександр Ковтун.
Недавно отримали від Говерли нову форму, чоботи, каски, ось бойовий одяг. Крім того, генератор, бензопили, плаваючу мотопомпу, бойовий одяг, куртка, куртка, штани, все сучасне.
Цей підрозділ у Круподеринцях діє із дві тисячі вісімнадцятого року. Створили його за ініціативи п'яти сільських рад, розповів староста села Валерій Жетинський.
Це приміщення пожежної частини ще при колгоспові було. Потім пізніше це приміщення було перепрофільовано і зроблене крупорушка. А потім, як закрилася крупорушка, стало питання по М П О, і ми вирішили вернути М П О на місто. У нас віддалені населені пункти від райцентру, а в зв'язку з тим, що погане дорожне покриття, поки пожежі виникали, поки доїдуть, то практично доїжджали на завершення пожежі.
Таке діло, як пожарна охорона, вона нужна завжди. Це дуже хорошо. Обезпечують і наше село, і навколишні села. Раніше, поки не було своєї, викликали з Оржиці. Це відстань велика, більше двадцяти кілометрів. Це все грав час. Поки приїхали, можна як рядом, то можна було справитися дуже швидко.
У рік на утримання підрозділу із бюджету Оржицької громади виділяють близько мільйона гривень, розповіла голова громади Олена Сидоренко.
вісімсот тисяч у нас йде на утримання, але основна левова частка – це там, звичайно, що заробітна плата і енергоносії. От, тому що пальне і, скажімо так, велика протяжність, велика територія і мала кількість населення, вона накладає свої відбитки.
Як розповів Суспільному керівник підрозділу Олександр Ковтун, нині тут подобово чергує п'ятеро рятувальників, обслуговують шість старостатів, а це дванадцять сіл громади. Від початку року на виклики вони виїжджали близько двох десятків разів. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.